Привіт! З вами ANTONINA KOVAL і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. У цьому відео ми поринемо в атмосферу весняного оновлення, розглянемо головні модні тенденції весни 2025 та дізнаємося, як поєднувати стиль, зручність і сучасні акценти. Давайте разом підготуємося до весняного сезону та знайдемо натхнення для оновлення свого образу. Що ж, поїхали! Але для початку поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. Весняний сезон 2025 обіцяє свіжі тренди, де акцент буде на легкості та витончених деталях. Саме вони відображають відродження природи та прагнення до нових починань. Прозорі тканини та легкі текстури. Речі з прозорих матеріалів залишаються на подіумах і для наступного сезону. Вони можуть бути частиною багатошарового образу або ж виступати як самостійний елемент. Цей тренд передбачає повітряність, дозволяючи поєднувати різні прозорі матеріали, як от шифон чи органза, з більш щільними тканинами. Прозорі елементи додають образам романтичності і грайливості. Квіткові принти та ботанічні мотиви. Навесні квіткові мотиви стануть особливо популярними, але тепер із більшим акцентом на яскраві барвисті візерунки та незвичні форми квітів. Такий стиль додає образу настрою і є символом весняного пробудження. Грайливий колір та пастельна палітра. Яскраві кольори в поєднанні з пастельними, як от м'ятний, блакитний, лавандовий, створюють легкі та сучасні образи. Пастельні відтінки будуть дуже актуальними для весняного гардеробу, допомагаючи м'яко перейти від зимової глибини кольорів до весняної свіжості. Мода на відтінки зеленого набирає популярності від оливкового до м'ятного та лаймового. Неочікуваний тренд весни 2025 – це сукні, всипані лелітками, стразами та блискучим камінням у парі з парками та анораками. У колекції Burberry <laughs> представлені великі парки з оздобленими, увага, пір'ям, фактурними комірами поверх міді суконь, розшитими камінцями. Дизайнери продовжують експериментувати у пошуках нових, незвичайних комбінацій і дивувати публіку нетиповими комплектами. Це точно розширює кругозір та робить моду дедалі більш демократичною до прояву індивідуальності.
Тож, чому б і так такому аутфіту? На мою думку, дуже цікаво цей тренд представив бренд Mugler, поєднавши сукню з камінцями з прозорим дощовиком. Виникає ефект такої крихкості, тендітності та оголеності перед зовнішнім світом. Думаю, саме так багато з нас себе <laughs> відчуває останнім часом. А що ви думаєте? Поділіться у коментарях, чи наважилися б на такий тренд? Лаконічні костюми і сукні, що підкреслюють елегантність, залишаються в тренді, при цьому простота і стильність – основні акценти цього напрямку. Костюми весною 2025 матимуть витончені силуети, доповнені аксесуарами або акцентами, що підкреслюють індивідуальність. Блуза з бантом може зайняти значуще місце на модному щаблі весни 2025. Balenciaga, Valentino та Louis Vuitton вже додали їх до своїх колекцій. Найцікавіше те, що переосмислена модель блузи має втілення не лише із класичним пишним бантом, а й з краваткою, однотонною та з принтом. Очевидно, весна навіює романтичний настрій, прояв ніжності та альтернативу строгим сорочкам у стилі сирени офісу у модних комплектах теплого сезону 2025. Мокасини зі шнурками. Доки не встигли відійти від модного шоку на дідусеві сандалі, весна 2025 пропонує до образу додати татові мокасини зі шнурками а-ля із 90-х. Плюс такої моделі у тому, що, на відміну від жорстких лоферів у стилі Прада, мокасини зі шнурками більш еластичні, м'які до ніжки, що значно зменшує ймовірність натирання п'ятки. Кому це знайомо, вам великий привіт. Тож для стилізації з ними не має бути обмежень. А як вам тренд на сумки-бананки, а ще в поєднанні з вечірніми сукнями? Це ще один результат креативного пошуку дизайнерів у поєднанні непоєднуваного. Dior, Burberry, Louis Vuitton показали у своїх колекціях цей прийом, чим пророкують новий тренд весни 2025. Ніколя Жеск'єр, креативний директор Burberry, зримував речі з благородних матеріалів і вечірнє взуття зі спортивними аксесуарами, найкращим прикладом яких є саме сумка-бананка. Кросівки залишаються важливою частиною сучасного гардеробу, і тепер на подіумах з'явилась нова інтерпретація – вузькі, високі моделі, натхненні взуттям боксерів, як у Стелла Маккартні Або елегантні версії спортивних кросівок для активного життя, як у Лоеве. Цієї весни взуття з прозорими підборами та деталями, що створює такий же витончений ефект, як скляна туфелька попелюшки, буде в тренді весни 2025. Весна цього року підказує нам просте, але стильне рішення. Обирайте сонцезахисні окуляри, шукайте ті, що надають образу виразності та трохи зухвалості. Дозована сміливість – це саме той акцент, який перетворить ваш лук, додавши йому шарму. Яскраві оправи, незвичні форми або оригінальні лінзи допоможуть створити унікальний стиль, який відображатиме вашу індивідуальність і доповнюватиме будь-який образ від casual до офісного. Маленькі золоті сумки виконують в аутфітах практичний аксесуар, подібні до прикрас. Вони додають образу ледь помітного, але важливого акценту, який підкреслює стиль, як це робили б золоті прикраси. Принтовані сумки – секрет досконалого вбрання. Смілива сумка з яскравим принтом, яка на перший погляд здається несумісною з будь-яким образом, але насправді підходить до всього. Вона миттєво привертає увагу та додає вашому вбранню цікавості. Анатомічно правильне взуття. Дивне взуття вкотре стало трендом. Тепер пари з пальчиками стали улюбленими моделями дизайнерів. Серед найпопулярнішого взуття сезону весна 2025 продовжать бути балетки в стилі Мері Джейн та згадане раніше прозоре взуття. Натомість яскравою новинкою стане корсетне взуття, яке дивуватиме шнурівкою та кроєм. Хлоя, Сімон Роша та Дріс Ван Нотен – усі троє презентували на подіумах оригінальний аксесуар, який можна назвати корсетним взуттям. Асоціацію з корсетом викликає шнурівка, яка простягається вздовж всієї поверхні взуття, візуально нагадуючи корсет, і зав'язується на щиколотці. Корсетне взуття має претендувати на тверде місце у вашій взуттєвій поличці прийдешнього теплого сезону. Екосвідомі матеріали. Тенденція до екологічності продовжуватиметься і навесні 2025 року.
Одяг із натуральних матеріалів, як от льон, бавовна, а також екошкіра та вторинно перероблені тканини залишаються важливими елементами гардеробу. Ці тренди весни 2025 закликають до нових експериментів з кольорами, тканинами, несподіваними поєднаннями різних стилістичних направлень. Але все це для вираження індивідуальних вподобань, смаків, цінностей та сенсів. Підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях фаворити серед трендів весни 2025, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски на каналі. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.